Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, і ви дивитеся програму «На часі». Після невеликої перерви ми знову повертаємося до роботи з новими силами, з новими ідеями. Як завжди, у цій студії будемо обговорювати важливі та актуальні теми сьогодення. Зараз розпочнемо із освіти, адже цього понеділка тисячі першокласників вперше переступлять поріг школи. Що на них чекає, до чого готуватися батькам та які виклики стоять перед вчителями? Все це обговоримо з моєю чарівною гостею. Знайомтеся, поряд зі мною Надія Кучернюк, вчителька початкових класів. Вітаю вас, пані Надія, дуже рада нашій зустрічі.
Добрий день. Вітання всім. Дуже дякую за запрошення, дуже приємно. І маю надію, що сьогодні в нас така буде приємна розмова і корисна.
Я також сподіваюся, що вона буде корисна для всіх учасників освітнього процесу. Ну що ж, українська освітня система вже кілька років перебуває у стані турбулентності. Спочатку пандемія коронавірусу, потім повномасштабна війна. Початкова школа як фундамент формування особистості, як на мене, особливо вразлива до таких потрясінь. На четвертому році повномасштабної війни чи вдалося вже стабілізувати навчальний процес? Чи ви досі працюєте в умовах постійної адаптації? І загалом, які виклики сьогодні стоять перед вчителями початкової школи?
Насправді дуже багато є викликів, які стоять перед вчителями. По-перше, це війна і такий емоційний стан дітей, який дуже впливає на навчальний процес. По-друге, це є постійна така гнучкість. Ми не знаємо, чого чекати. Можливо, це буде дистанційне навчання, можливо, це буде онлайн чи офлайн навчання. Тому дуже важливо на це звертати увагу. По-третє, це постійний розвиток. Вчителі постійно повинні вдосконалювати себе, і щоб рухатися в ногу з часом. Але всі більш-менш адаптувалися до навчального процесу і вже, певне, є такий алгоритм дій, який ми виконуємо.
Сьогодні багато батьків мають вибір – або державна, або приватна школа. Остання має низку переваг, зокрема, менша кількість учнів у класі до 15, гнучкіші методики, сучасне обладнання. Натомість державна школа забезпечує єдині стандарти, ширший соціальний контекст, але потрібно розуміти, що в класі навчатиметься 35-40 учнів і часто в державних школах обмежений фінансовий ресурс. Я знаю, що ви мали досвід роботи саме у державній школі, але вже з цього року будете працювати у приватній. Тож поки що ви не можете з власного досвіду порівняти державну і приватну школу, але, думаю, маєте якісь власні спостереження щодо цього. Тож, яка ключова різниця між цими двома освітніми середовищами?
Дякую за запитання. Дуже приємно, 18 років я попрацювала в державній школі, дуже багато чого навчилася. Це неймовірний досвід, це колеги, які завжди були поруч. Ти береш дуже цінну таку інформацію для себе. Але приходить такий час, що десь потрібно десь щось змінювати. Порівняльну характеристику я не можу ще дати, оскільки я тільки йду працювати в приватній школі, але аналізуючи, можливо, десь років 10 назад, спостерігаючи за освітою і за розвитком освіти в Києві, в Львові, я бачила, що дуже часто починаються відкривати приватні школи. На той час в Ужгороді не було ще таких приватних шкіл, вони тільки десь започаткувались. І я помітила, що набагато краща матеріально-технічна база, менша кількість дітей. Якщо порівняти з державною школою, то дуже велика кількість дітей, діти мусять адаптуватися, звикнути один до одного і працювати ось в таких умовах.
Пані Надія, за законом України дитина має право на вступ до школи з 6 років. Втім, психологи все-таки сходяться на думці, що оптимальний вік – це 6,5-7 років, коли вже у дитини сформована мотивація до навчання. Наскільки мені відомо, то Міністерство освіти і науки України заборонило будь-які вступні такі кампанії до першого класу. Вчителі можуть проводити тільки ознайомчі зустрічі. Скажіть, за вашими власними спостереженнями, ви помічаєте, що деякі діти все-таки приходять емоційно не готовими до навчального процесу?
Дивіться, з власного досвіду, з такої з власної практики я бачу, що дитина може бути як в 6, так і в 7 років не готовою йти до школи. Є різна така низка чинників, чому саме. Можливо, дуже втомлюваність, дуже прив'язаність до мами.
Угу.
Є дуже ще багато чого, що дитина не готова емоційно. Потрібно побачити, щоб дитина була готовою, щоб вона хотіла, була мотиваційно йти до школи, щоб вона мала радість від навчання. І потім, можливо, ці всі недоліки можна усунути. Дуже важливо, щоб вчитель зразу не оцінював, яка дитина прийшла в школу, щоб він їм допоміг і зацікавив, а потім вже всі елементи навчання можна наздогнати і вже заохотити.
Угу. А чи може дитина в 5 років бути готовою до школи? Траплялися у вас такі випадки? Бо я знаю батьків, які навіть в такому віці віддають дитину до першого класу.
Дивіться, на мою думку, найкраще, щоб дитина мала своє дитинство, щоб вона могла ще погратися. Звичайно, емоційно дитина може бути готовою, але вона буде дуже швидко втомлюватися, в неї потім зникне бажання вчитися, і потім зазвичай після півроку навчання ми можемо побачити цю проблему.
Угу.
Тому найкраще спочатку дитині дати дитинство, щоб вона могла погратися, відпочити і вже з такими новими силами, з новими емоціями приступити до навчання. Тому що навчання – це такий досить довгий процес, і коли здається, що дитина готова отак, до першого класу, але потім потрібно ще продовжити навчання.
Дуже довгий.
І потрібно, щоб ця мотивація і це бажання вчитися дитини не зникло.
Тут я з вами абсолютно згідна на всі 100%, батьки нікуди не поспішаємо. <laughs> І, власне, про навички, які з них є найключовішими на старті? Це соціальна адаптація, рахунок, письмо і взагалі, чи варто батькам готувати дитину до школи? Якщо так, то як саме?
Дивіться, зараз є так дуже актуально і модно, що потрібно дитину підготувати до школи, щоб вона вміла знати читати і писати. Це не є ключовими такими ідеями, що дитина повинна знати, і це як є готовність її до школи. Насамперед потрібно формувати в дитині бажання вчитися. Найкраще є підготовкою, коли мама або тато разом з дитиною сідають і читають якусь казку, грають рольові ігри, вміють і допомагають виконати якісь певні такі завдання, щоб дитина була от так емоційно готовою. А отже, всі такі навички, як читання, вміння рахувати, це все може вона навчитися вже в школі. І взагалі з такого власного досвіду, своєї практики можу спостерігати, що найкраще, коли учні приходять одинакові в школу, вони вже поступово починають вчитися. Дуже складно є вчителю працювати, якщо є учні, які вже дуже добре вміють і знають читати, і ті учні, які взагалі не знають букв. Маю такий досвід з своєю дитиною, я дуже готувала його до школи, він у мене прекрасно читав, і вже на кінець першого класу у нього зникло бажання, не було ніякої мотивації, і йдучи в школу, він читав краще, ніж в кінці першого класу. Тому найкраще проводити час з дитиною, розмовляти, займатися якоюсь дрібною моторикою, щоб вона була готовою.
Угу.
Оце така найкраща підготовка дитини до школи.
Але бачите, попит серед батьків на підготовку дітей до школи, мені здається, великий. Починають в місті з'являтися різноманітні центри розвитку, центри підготовки до школи, і батьки просто на випередки віддають туди дитину. Дитина в кінці кінців не має літніх канікул і вже в червні починає от свій навчальний рік. Я тут теж з вами згідна, що цього робити, скоріш за все, не варто.
Знаєте, дуже складно, тому що дитина буде виснаженою, в неї вже не буде бажання вчитися, тому що вона все літо вчилася, так? Вона готувалася.
Так, так.
Крім того, є досить великою помилкою, коли батьки вважають, що вони дитину дали на одну-дві годинки підготовки до школи і вже все більше з нею не займаються. Дуже складно є вчителю працювати, якщо є учні, які вже дуже добре вміють і знають читати, і ті учні, які взагалі не знають букв. Проаналізувати, яка зараз пора року, що відбувається, чому саме. Тобто це буде дуже набагато цінніше, ніж те, що дитина прийде і буде знати і вміти читати.
Угу. А є якісь вимоги до дитини, котра приходить у перший клас? Що вона вже повинна вміти робити або знати?
Дивіться, є вимоги, в першу чергу, що вона повинна вміти чути вчителя, вміти виконувати певний алгоритм дій, ну і, звичайно, те, що відповідає програмі садочку.
Угу.
Тобто дитина обов'язково повинна відвідати дитячий навчальний заклад, і вже вони готуються до всіх тих вимог, які повинна дитина знати на початок першого класу.
Тобто я правильно розумію, ті діти, які відвідували до школи дитячий садочок, то їм набагато простіше уже адаптуватися до шкільного життя.
Звичайно, тому що вони звикають до певного режиму, до дисципліни, в них є заняття, вони хоч трошки менше за обсягом, але вони все рівно привчають дитину, що потрібно працювати, слухати вихователя чи вчителя, вони його дисциплінують, ну і дитина вчиться виконувати певні завдання.
Угу. Зараз в українських школах працюють за двома напрямками. Це програма «Інтелект України» і «Нова українська школа». Власне, на цьому мої знання <laughs> у цій сфері, у цьому питанні закінчуються. Я не розумію, яка різниця полягає між цими двома підходами. Але вже бачу батьків, які розділилися на дві категорії. Хтось каже, що ой, «Інтелект України» – це важко, краще нова українська школа. Інші ж говорять, що нова українська школа абсолютно не готує дитину до реального життя. Як ви все це можете прокоментувати?
Дякую за запитання, таке дуже цікаве. З 2018 року почалася така цікава дуже концепція. Нова українська школа дуже потужна, і зараз вона проходить ще реформу, так, профільної школи. І, звичайно, що кожен навчальний заклад вибирає, за якою типовою програмою можна працювати.
Угу.
Ми маємо такі типові програми, як програма під керівництвом Олександри Яківни Савченко і Шаяна. Вони теж дуже цікаві, але відрізняються одна від одної. Ну і є ще такий цікавий проект, це є нетипова програма, як «Інтелект України», за якою зараз дуже багато шкіл працюють. І, ну, якщо я не помиляюся, з 2008 року він був так започаткований. Величезна різниця в тому, що якщо говорити про вчителя, якщо він працює в новій українській школі за якоюсь одною з цих програм, які я назвала, то він має дуже величезну підготовку до уроку, тобто йому треба підготувати, які види робіт вони будуть виконувати учні, підготувати презентацію, якийсь роздатковий матеріал.
Угу.
Тобто для підготовки для одного уроку це дуже потрібно багато витратити часу і сил. Інтелект України, він пропонує вже це все готове, тобто ти береш і користуєшся. Відмінність в тому, що вчитель може в новій українській школі за якоюсь певною програмою більш розкритися, розкрити свою творчість, виконати якісь такі певні мрії, плани, бажання, як він бачить цей урок.
В інтелекті України теж, але ти вже працюєш за певною такою системою роботи. Якщо сказати про учнів, то вони отримують, навчаючись за одною, за іншою програмою, хороші знання, але в новій українській школі діти отримують більш таке критичне мислення, вміння працювати в групах. А в інтелекті України вони отримують такі ґрунтовні знання з певних методик і з певних таких предметів, які потім можуть теж використовувати в житті. Одна і друга програма є дуже цікавою, є дуже такою поглибленою, і вона дає певні свої напрямки. Ну і це вже потім ми бачимо на результатах учнів.
Угу. Угу. Ви маєте досвід роботи у якій програмі? «Інтелект України» чи «Нова українська школа»?
Дивіться, я багато років працювала по новій українській школі за програмою під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Завжди була така мрія і бажання спробувати інтелект України, тому що я дуже багато про нього читала, дуже багато порівнювала і десь мені дуже подобається. Тому що ще дуже багато залежить від вчителя. Якщо вчитель емоційний, якщо він працює в швидкому темпі, то я думаю, що це йому обов'язково підійде. Ну, бувають вчителі більш такі спокійні, помірні, тобто це дивишся вже по вчителі, як він себе бачить, як він може себе реалізувати. Але головне, на мою думку, що важливо, щоб діти мали хороші знання, і коли вони закінчують початкову школу, щоб вони мали цей хороший фундамент. Чи вони працюють новою українською школою, чи, можливо, вони працюють за інтелектом України, чи, можливо, за якоюсь іншою типовою освітньою програмою, чи не типовою освітньою програмою.
Угу. Ви довго вагалися, в який освітній напрям віддати свого сина «Інтелект України» чи «Нова українська школа»?
До цього питання я підходила дуже так хвилююче.
Угу.
Я спочатку дуже вибирала вчителя, школу, якому ім'я би могла довірити таке найцінніше. Ну і, звичайно, у нас там, де навчається моя дитина, не було вибору. Вони працюють з новою українською школою, але я дуже задоволена, я бачу теж хороший результат, бачу хороші в нього знання, тому я якби щаслива така мама.
Угу. А наскільки є достовірною та інформація, що учні, які навчаються за програмою «Інтелект», більш навантажені, особливо домашніми завданнями, ніж ті, які навчаються за програмою «Нова українська школа»?
Бачите, вчитель сам аналізує, тобто якщо я бачила, скільки завдань ми могли виконати на уроці, і я вже аналізувала, скільки я можу дати завдань додому.
Угу.
В інтелекті України є чітко визначено, що ти маєш зробити протягом дня. Тобто, чим більше завдань ти виконав на протязі уроку, тим менше тобі залишається додому. Ну, звичайно, що ж діти приходять різні, з різним темпераментом, з різною підготовкою, по-різному вони працюють на уроці, і ще це залежить від того. Але якщо учень працює в такому активному темпі разом з вчителем, то я думаю, що йому не так багато залишається завдань додому.
Продовжуючи, друзі, тему домашніх завдань, цікаву інформацію я знайшла. За даними громадської організації «Смарт Освіта», понад 60% батьків вважають, що обсяг домашніх завдань у молодшій школі є надмірним. Психологиня Світлана Ройс зазначає, дитина не має втомлюватися від навчання, вона має надихатися ним. Як ви оцінюєте обсяг навчального матеріалу і домашніх завдань? Чи дійсно діти у початковій школі такі перенавантажені, чи, можливо, батьки не вміють правильно організувати їх час?
Мені здається, що дуже важливо правильно раціонально визначити час, так, на виконання домашнього завдання, на те, коли, можливо, дитина має час вільний, вона може підготуватися швидше.
Угу.
І, звичайно, що треба аналізувати вчителю, скільки який об'єм домашнього завдання він задає.
Окей, зрозуміли. Рухаємося далі, друзі. І ще одна інформація. За даними Міністерства освіти і науки, кількість дітей з особливими освітніми потребами у звичайних класах зросла на 40% за останні 5 років. Інклюзивна освіта дійсно вона стала невід'ємною частиною сучасної школи. Власне, наскільки готова українська освіта до цього виклику, аби забезпечити успішну реалізацію інклюзивної освіти?
Знаєте, дуже тішить, що є такі діти, які зараз теж можуть навчатися з іншими учнями в класі.
Угу.
Освіта готова і постійно навчають, вдосконалюють тих людей, які працюють із такими учнями. Дуже важливо, щоб, можливо, було більше спеціалістів, логопедів, дефектологів, психологів, які можуть допомогти адаптуватися цій дитині. Ну і, звичайно, щоб саме середовище, самий клас міг прийняти цю дитину, полюбити.
Угу.
У мене був такий випадок, що я мала учня, але настільки йому допомагали всі учні класу, що на кінець 4 класу було приємно спостерігати, що вони вже його полюбили, здружилися, і це вже була така як одна сім'я, що навіть було досить складно розлучатися.
Тобто ви як вчитель відчуваєте підтримку у роботі з інклюзивними класами, її достатньо, так?
Так.
Прикро констатувати той факт, але я, готуючись до розмови з вами, знайшла такі дані, що минулого навчального року 450 тисяч українських дітей були змушені навчатися дистанційно через повномасштабну війну. І ще 350 тисяч вчилися онлайн за кордоном, але в українських школах. Власне, в мене немає ніякого поки що досвіду у дистанційній освіті, але мені вона видається малоефективною, особливо якщо йдеться про учнів початкових класів. Взагалі, чи можна забезпечити якісну освіту без фізичної присутності вчителя біля учнів?
Дякую за запитання. Знаєте, в першу чергу це є безпека дітей. Тобто, якщо ми маємо певні якісь сигнали тривоги або щось інше, що може зашкодити здоров'ю дітей, то це в першу чергу. Дуже важливо, звичайно, щоб діти могли комунікувати, спілкуватися разом в класі, бачити вчителя, щоб вчитель міг бачити очі дітей, міг підійти, побачити, наскільки готові чи, можливо, потребують допомоги. Але виходячи з всього, ми можемо аналізувати, що найцінніше – це є здоров'я і безпека дитини. І, звичайно, що якщо ми маємо і говоримо про початкову школу і дистанційне навчання, це є дуже складно. Це є складно вчителям, це є складно учням, це є складно, звичайно, батькам, тому що вони мусять працювати, вони мусять теж забезпечити дитину, щоб вона була присутньою на уроках дистанційно. І мусимо це все проаналізувати. Звичайно, можуть бути прогалини в навчанні, і вчителю потрібно якось старатися ці прогалини підтягнути.
Угу. Але дистанційна освіта в Україні вже не перший рік, а ще з часів ковіду. От за вашими власними спостереженнями, її рівень зріс надання освітніх послуг онлайн, маю на увазі. Чи змінилися якісь підходи до викладання?
Ну і <clears throat> дивіться, підходи змінилися. Вчителі більш навчилися користуватися різною технікою, різними інструментами, які можна використовувати, але все рівно заставити всіх учнів, щоб вони були присутніми на уроках, це не є можливо. Проаналізувати, хто як почув, зрозумів. Буває дуже часто, що поганий інтернет, хтось погано чує, інші якісь так причини, що дитина не може приєднатися. А все ж таки кожен урок, кожна нова тема, вона подається, і потім, звичайно, складно проаналізувати і бачити результат учнів.
Угу. Ну, мені здається, що в цьому випадку батькам треба дуже тісно співпрацювати із вчителями, аби мотивувати дітей навчатися онлайн, бо, ну, направду це дуже-дуже складно.
Вчителем. Знаєте, складно, тому що батьки мусять йти на роботу, дитина мусить навчатися.
Так.
Мені здається, що якщо батьки відводять дитину в школу, вони спокійні, що вона навчається, що вона чує вчителя, вчитель бачить результат, і тобто пройшов якийсь певний день, ми бачимо свої досягнення своєї дитини. Про дистанційне навчання це складно сказати, тому що якщо ми беремо 35 учнів у класах, то будуть такі учні, які не зможуть приєднатися. І уявляєте, батькам потрібно освоїти всі ті теми, які вони працювали під час уроків, дистанційно, крім того, виконати домашнє завдання. Ну, це тоді є досить великий об'єм роботи.
Так. А ще сьогодні дуже хотіла б з вами поговорити про реформування освітньої галузі. Друзі, за опитуванням порталу Освіта.UA 72% вчителів вважають, що реформи мають бути більш практичними. Яким ви бачите майбутнє української школи? Які зміни ви б підтримали? Яких новацій вам бракує?
Дякую за запитання. Дивіться, дуже цікаво є спостерігати, щоб дитина хотіла йти в школу. Зараз ми перебуваємо в такому середовищі, в такій атмосфері, що дуже багато дітей поглинають світ інтернету, вони починають менше спілкуватися, менше дружити. Оце є така досить великою проблемою. Взагалі освіта в нас дуже на хорошому рівні, і навіть ті учні, які навчалися в моєму класі, потім вони виїхали по певних обставинах за кордон, вони все рівно хотіли приєднуватися, коли ми мали дистанційні уроки, вони приєднувалися і дуже раділи, який хороший в них рівень знань. Освіта в нас на дуже хорошому такому високому рівні. Одне, що ми проживаємо складний час. Якщо можливо, зміниться, ми маємо надію на те, що настане мир, щоб діти повноцінно могли навчатися без тривог, без інших якихось проблем, то я думаю, що буде набагато вищий рівень навчання.
Угу. Будемо на це сподіватися. Знаю, що минулого року 66% вчителів заявили про емоційне вигорання, і їм складно було знайти отой баланс між роботою і особистим життям. Чи траплялися подібні випадки у вас? І якщо так, то як ви з цим справляєтесь?
По-перше, я дуже люблю свою роботу. Можливо, це мені передалося від моєї мами, яка теж працювала вчителем. Але вчитель десь має бути мотивований. Тобто він має десь мати перезавантаження, відпочивати, займатися і мати час на якесь власне хобі, розвиватися. От тоді, напевно, він буде давати хороший результат. Дуже приємно, коли ти заходиш в клас, навіть там, не дивлячись на якісь певні проблеми, тебе діти обіймають. Дуже є цінно, коли вони протягом там дня пишуть тобі якусь гарну листівку, приємні слова. Оце так дуже є цінно. Ну, звичайно, вчителів треба мотивувати, щоб вони мали бажання працювати, щоб вони мали бажання розвиватися, тому що вони мусять рухатися в ногу з часом і доношувати всю цю таку цікаву інформацію до своїх учнів.
Угу. Держава якимось чином вас мотивує?
Держава мотивує, була така хороша є сертифікація. Якщо вчитель проходить цю сертифікацію, то він має добавку до заробітної плати в розмірі 20%.
Я знаю, що ви її успішно пройшли, з чим я вас і вітаю.
Дякую, так, мала такий досвід. Дуже приємно. Звичайно, це дуже величезна робота вкладена, але це певний розвиток, досвід, певні знання, і ти вже починаєш працювати взагалі по-іншому.
Ви говорите про розвиток вчителів. Мені дуже складно уявити, як ви знаходите на все це час. Бо я вам чесно зізнаюся, що вважаю роботу вихователя в дитячому садочку і роботу вчителя початкових класів найскладнішою. Особливо, коли в класі 35 учнів і за 35 хвилин ви повинні їх щось навчити.
Ви не просто вчитель, ви ще і вихователь, ви ще і друга мама, і знаходите час іще на розвиток, якусь самоосвіту. Як? Як? Коли? <laughs> Поясніть.
Дуже приємно, я маю таких подруг-вчителів, які є такими ініціаторами, які завжди щось подають. Вони є такі, як ковток свіжого повітря, шукаємо якісь певні ідеї, і вже, знаєте, так приємно, коли ми можемо чимось поділитися. От я знайшла так, і це так гарно працює, можу спробувати, або хтось інший вивчить якусь цікаву програму, з якою можна працювати, можна показати. Ну, це є так дуже цінно.
Так, абсолютно з вами згідна. Ну і на сам кінець хочу зазначити, що вже цього понеділка у нас радісне для батьків не дуже <laughs> свято, 1 вересня. Я читала освітню платформу «Освіторія», яка каже, що цей день повинен задати тон всьому навчальному рокові. Як ви до нього готуєтеся? Як готуєте першокласників? Можливо, маєте якісь свої ритуали, звичаї, традиції?
Дякую за запитання. 1 вересня, знаєте, це таке дуже хвилююче свято. І я думаю, що кожен вчитель, починаючи вже навіть коли він в відпустці, починає готуватися до цього свята. Дуже важливо створити такий емоційний настрій дітей, особливо коли це є перший клас. І навіть якщо це там інші класи, щоб дитина прийшла, вона засумувала за вчителем, вона засумувала за своєю школою, вона хоче побачити своїх друзів, і щоб вона була піднесена і радісна, могла приходити знову до школи. Завжди щось цікаве готую учням, це якісь такі невеличкі подарунки, які вони потім собі зберігають і використовують. Наприклад, пам'ятаю, мала випуск і у першому класі подарувала кожному іменну лінійку. Так було приємно, що вони протягом 4 років навчання цією іменною лінійкою користувалися.
Угу.
Шукаю щось таке цікаве, щоб запам'яталося, тому що уроки – це, звичайно, потрібно, але треба знаходити якісь такі моменти для щастя, для радості. Згадую, коли я з учнями мала можливість відвідати екскурсію, ми вивчали тему мода і вирішили піти на швейну фабрику «Парада». Я вам не можу передати, які були радісні очі дітей, які були в них емоції, коли вони побачили всі ці техніки, всі ці станки, як це працює. Навіть хтось захотів стати модельєром. Тобто це є цінне, щось таке, що запам'ятовується. Тому що завжди, коли ти аналізуєш, так проходить півроку навчання або цілий рік, і ти аналізуєш, що діти запам'ятали. Вони запам'ятовують те таке цінне, що ви разом провели. Уроки, цікаві вправи, це десь відкладається трошечки далі, глибше. А от коли ми проводили разом час екскурсії, коли ми разом сіли і випили чай, або якийсь інший такий елемент, то це було для них дуже цінно, і це вони з таким приємними спогадами згадують.
Пані Надія, я бажаю вам не втрачати оте натхнення, мотивацію, ентузіазм у вашій роботі. Хай вам щастить, і я вам дуже дякую за нинішній ефір.
Гарного старту у новому навчальному році. Хай він дійсно мине для усіх нас без повітряних тривог. Сподіваємося на мирне небо над головою, щоб наші дітки могли навчатися у спокійних умовах. Дуже надіємося, що так воно і буде. Вам ще раз дякую, що ви до нас завітали, і буду рада новим зустрічам у цій студії.
Щиро дякую за зустріч.
Друзі, на сьогодні це все. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, то не забудьте, будь ласка, залишити нам вподобайки, записати свої коментарі. Ми обов'язково все читаємо, на все реагуємо. Ну і поділіться цим відео із своїми друзями і знайомими, якщо воно видалося вам цікавим та корисним. Побачимося рівно за тиждень. Нехай вам щастить, бережіть себе.